Сьогодні в результаті впливу людства на навколишнє середовище в природі відбуваються зміни. Зокрема, зменшується кількість видів рослин, і якщо одні потрапляють до Червоної книги, інші просто зникають. Відновити природній ландшафт чотирьох кар'єрів України можна, вважають викладачі, студенти і школярі Криворіжжя. Створивши дружню команду однодумців, вони розробили проект під назвою «Територія кар`єру як депозитарій для рідких рослин і основа для екологічного утворення». Організатором і основним базисом розробки наукових ідей стала кафедра ботаніки і екології Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету, а об'єктом дослідження – один з чотирьох кар'єрів – жовтокам'яний Дніпропетровської області.
Суть проекта. Есть карьер. Карьер находится в селе Желтая Каменка. Карьер состоит из двух частей. Одна часть рабочая, действующая, другая часть нерабочая, выведена с эксплуатации по ряду причин. Эта территория выведена с эксплуатации, самозарастает, самовосстанавливается и представляет собой уникальнейшее место для ряда мероприятий. В первую очередь нас интересует это место эксплуатировать для создания накопителя редких исчезающих растений. И вот мы предложили на территории карьера создать такой небольшой участок, где будут высажены эти растения. Мы надеемся, что эти растения будут расти, развиваться и в дальнейшем будут местом для расселения на другие участки. Таким образом, популяция редких исчезающих растений будет развиваться, усиливаться и восстанавливаться.
Як кожна наукова розробка, проєкт потребував теоретичних знань з ботаніки, екології і зоології, вивчення біохімічних зразків ґрунту жовтокам'яного кар'єру, вимагав від науковців і студентів практичних досліджень в лабораторії «Екологія рослинності Криворіжжя». Другою частиною проєкту стало використання території кар'єру для екологічного утворення. Працюючи під гаслом «Природа стане переможцем», науковці отримали позитивні результати своєї діяльності. Проведена ними робота довела, що екологічна ситуація кар'єру вирівнялась до певного балансу.
Ми провели екскурсію, провели ознайомчу екскурсію, а також провели польові дослідження разом зі студентами другого курсу природничого факультету, це студенти-біологи. І в межах цих польових досліджень ми заклали пробні ділянки, на яких описували рослинність, з'ясовували видовий склад цих пробних ділянок. Я думаю, що такі, таке поєднання науки і практики є досить важливим, важливим в плані здобуття студентами навичок і вмінь роботи з рослинами.
Перебуваючи на Жовтокам'янському кар'єрі, ми проводили наукову роботу в напрямку дослідження деревно-чагарникових рослин і е, здобули наступні результати. На території кар'єру було нами е, зафіксовано, попередньо встановлено двадцять сім видів рослин, дванадцять, які складають дванадцять родин і входять до дев'ятнадцяти родів. Ну, основну масу з цих рослин складають аборигенні види, види, які е, характерні для е, степового регіону України.
Биология – это очень интересная наука, и м, которая помогает понять, как работает вообще окружающий мир. Не только растения, еще э, животных забыли. Есть э, много животных, непосредственно насекомых, которые не могут жить без определенного вида растений, потому что они напрямую от них зависят. И работа в карьере с э, размножением непосредственно краснокнижных видов растений очень интересная, потому что э, вместе с растениями появятся и насекомые очень редкие, которые будут жить и в дальнейшем, может, э, скажем так, возродятся и будут в большем количестве на территории Украины.
Сьогодні наукова робота криворізьких вчених визнана проектом-фіналістом другого міжнародного конкурсу компанії «Хайдельберг Цемент Україна». І це дає можливість дослідникам стати учасниками всесвітнього етапу конкурсу. Відновивши природній ландшафт кар'єру, автори проекту планують створити екологічну тропу для проведення екскурсій школярам регіону. Над цим же сьогодні працюють юні екологи з Центру дитячо-юнацької творчості «Гармонія». Проведена дослідницька робота по збереженню і відновленню природи KRYVORIJA, знайомство з різновидами рослинного світу є важливим у вихованні молодого покоління, бережливого ставлення і любові до рідного краю.